Так, усім доброго дня. Я би хотів вам розповісти про наші будівельні оцинковані відра торгової марки ТМ"АРМА. Як вони виглядають, що вони з собою представляють. Дивіться, наприклад, у нас є ось таке будівельне відро, торгова марка ТМ"АРМА, двохшовне. Як ви бачите, тут іде сам цинк, тут іде ґрунт. Це покриття ґрунтоване йде для того, щоб наша оцинковка більш-менш не деформувалась від ударів, і також, щоб було менше корозії, і наше цинкові відра не так більш подавалось ржавінню. Є, наприклад, от такого плану відро цинковане. Це у нас другосортне. Також є такого плану відро оцинковане. Також є такого плану відро оцинковане. Воно йде повністю прогрунтоване. Вони призначаються для будівельних суміш, для піска, щебеня або ще в господарському може використовуватися ці відра. Переносити воду, щебінь, пісок або будь-який ще матеріал. Завдяки оцинкованому виробу і також зверху нанесеним ґрунтуванням ваші відра продовжать на більше, ніж самі звичайні відра оцинковані, і будуть піддаватися більш-менш якою деформації.